Білоруси прибули в Україну ще в серпні, побували на Волині та Тернопільщині, а всередині грудня добралися до Коломиї. Там вони намагались здати фальшиві євро, але під час останнього збуту працівники обмінника запідозрили аферу і викликали працівників поліції.
Один з них намагався збути п'ятсот євро, другий в цей час з метою, щоб увагу відвернути цієї жінки, яка приймала валюту, дуже швидко хотів поміняти інші, іншу іноземну валюту.
Працівники обмінника зачинили двері та до приїзду поліції не випускали зловмисників.
Для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності за незаконне зберігання з метою збуту підробленої іноземної валюти, вони порвали наявних при собі сім купюр номіналом п'ятсот євро на тридцять чотири частинки.
Де саме взяли банкноти та хто ще постраждав від дій аферистів, зараз встановлює слідство. Відомо, що білоруси із фальшивими грішми встигли побувати в Івано-Франківську та Тисмениці.
В місті Тисмениця намагалися придбати хутрові вироби в одному з ма-, в декількох магазинах. Вони ходили від магазина до магазина хутрових по Тисмениці з метою придбання хутрових виробів.
Щоправда, самі затримані усе заперечують та не розповідають слідству, де взяли гроші. Наразі громадянам Білорусі суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За злочин, передбачений частиною другою статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України, придбання, зберігання з метою збуту та збут підробленої іноземної валюти, вчинені за попередньою змовою групою осіб, їм загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Правоохоронці розповіли про стан правопорядку та оперативну обстановку області під час новорічних святкувань. Під час масових заходів з відзначення новорічних свят ситуація в області перебувала під постійним контролем правоохоронців. Грубих порушень громадського порядку не допущено. Про це йшлося на брифінгу, який відбувся в Головному управлінні обласної поліції.
Загалом нами належним чином забезпечено публічний порядок в громадських місцях, значить, під час проведення новорічних святкувань. Зокрема, ми брали до уваги це основні місто Івано-Франківськ, в першу чергу, де найбільше скупчення громадян. Знову ж, найбільші міста – це Калуш, Коломия. Ну і безпосередньо приділяли належну увагу також і всім іншим районним центрам, а також і сільським, селищним радам. Ми залучили більше тисячі особового складу. Що стосується хуліганських випадків, ну, поліції було настільки по, по квадратно задіяно, що практично Практично нам вдавалося там декілька таких було якихось серйозніших конфліктів зразу тут же на місці локалізувати.
На зустрічі з журналістами цього тижня правоохоронці розповіли також про виявлені та задокументовані кримінальні правопорушення та стан криміногенної обстановки на початку січня.
Протягом вказаного періоду на території області є двадцять чотири повідомлення про скоєння крадіжок. Що стосується крадіжок, це крадіжки як з кладовок, крадіжки першої частини, третьої частини, так само крадіжки з помешкань громадян. В ході проведення заходів працівниками кримінальної поліції затримано житель міста Івано-Франківська, який шляхом підбору ключа проник в одну з квартир у місті Івано-Франківську, викрав золоті вироби та гроші, був затриманий на місці скоєння злочину. В одному з сіл Тисменицького району також затриманий військовослужбовець військової частини Ценжева, який також проник в будинок і викрав гроші, золоті вироби. Також він затриманий на місці скоєння злочину. Протягом цих днів було два повідомлення про скоєння двох злочинів, передбачених статтею сто двадцять першою частиною першою, тобто тяжкі тілесні ушкодження. В одному з сіл Коломийського району в кафе на ґрунті виниклих неприязних відносин один житель села наніс іншому ножове, проникаючи ножове поранення з місця події, втік. В ході проведення заходів працівниками поліції управління карного розшуку та працівниками поліції Коломийського відділу поліції в місті Коломия зранку даний громадянин був затриманий, доставлений в відділ, проведені першопочаткові слідчі дії, затриманий у порядку статті двісті восьмої, буде вирішуватися питання про обрання міри запобіжного заходу, тримання під вартою. Ту ж ніч в місті Калуші по місці проживання співжитель співжительці також наніс, проникаючи ножове поранення спини. В подальшому він був затриманий, також затриманий в порядку статті двісті восьмої. Цей громадянин підозрюваний по калушських тяжких тілесних ушкодженнях, уродженець Хабаровська Російської Федерації, є громадянином Російської Федерації і має тимчасову посвідку на проживання на території, на території України. Також скоєно одне пограбування громадян, вирвали мобільний телефон. Зараз проводяться заходи, я думаю, протягом кількох днів цей злочин буде розкрито. Ну і один в новорічну ніч на території Галицького району, один угон транспортного засобу, це Hyundai Tucson дві тисячі шістнадцятого року випуску. Зараз також проводяться заходи по розкриттю даного злочину.
Протягом різдвяних свят весь особовий склад поліції Прикарпаття і надалі працюватиме у посиленому режимі. Водночас правоохоронці закликають прикарпатців бути максимально обережними та уважними, не провокувати конфліктів та подбати про збереження свого майна.
Якщо хтось десь виїжджає, хоча б з сусідом переговорити, якщо немає можливості поставити квартиру чи будинок під охорону чи Державної служби охорони, чи іншої охоронної структури, хоча б звернути увагу, щоб сусіди звертали увагу. Ну і якщо вже залишається автомобіль, то хоча б в цьому автомобілі не залишати ключі, техпаспорта, гроші і, залишаючи на ніч автомобілі біля під'їзду, навіть не провокувати Злочинців тим, що залишаються і сумки, і барсетки, гроші в бардачках, магнітофони, ноутбуки. І отаке трошки звертати увагу на збереження свого майна і при появі виявлення якихось невідомих підозрілих осіб зразу телефонувати на сто два, де групи швидкого реагування патрульної поліції, також працівники управління карного розшуку та кримінальних поліцій по районах будуть готові в будь-який час виїхати.
Прикарпатські школярі на канікулах удосконалюють знання правил дорожнього руху. Про те, щоб дозвілля учнів було не лише приємним, а й корисним, потурбувалися працівники поліції, запропонувавши дітям в ігровій формі перевірити свої знання дорожньої грамоти та надолужити виявлені прогалини. Зокрема, правоохоронці на початку зимових канікул зустрілися з учнями Угринівського навчально-виховного комплексу та провели з ними тематичне заняття. Поліцейські влаштували для юних учасників дорожнього руху цікаву вікторину, у якій діти мали змогу як закріпити свої знання правил безпечної поведінки на дорозі, так і засвоїти нові. Школярі з азартом розв'язували кросворди на тему безпеки дорожнього руху, а відтак ділилися своїми роздумами, чому діти найчастіше потрапляють у неприємні автопригоди і як цього уникнути.
Я вважаю, що правила дорожнього руху повинні знати всі, бо всі ми є пішоходами. А також вони потрібні для того, щоб е, на дорогах не було хаосу і щоб люди не потрапляли в різні небезпеки.
Дітям потрібно знати правила дорожнього руху, тому що, ну, наприклад, з школи, коли закінчуються уроки, то нам потрібно перейти дорогу і треба знати, як, наприклад, на червоне не переходити.
Якщо я буду знати правила дорожнього руху і їх не порушити, то зі мною нічого поганого не станеться на дорозі.
Підсумовуючи зустріч, учні та їх вчителі зійшлися на думці, що дотримання правил дорожнього руху не є надскладним завданням, а вимагає від дітей лише уважності та дисципліни. Водночас це дозволить значно знизити ризик травмування неповнолітніх у дорожньо-транспортних пригодах.
Безпека дорожнього руху – це, безперечно, одне із ключових завдань, над якими працює сьогодні школа також. І такі заходи, і в такій формі, ігровій формі, дають можливість дітям ще раз усвідомити про те, що то є найважливіше для збереження і цінності життя, що такі правила, ще раз повторення і знання таких правил є край необхідною для учнівської молоді.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Поки одні святкують, інші працюють. Період новорічно-різдвяних свят для квартирних крадіїв чи не найурожайніший. Це доводять статистичні дані, кажуть про це і в управлінні поліції охорони. Саме в цей час кількість дзвінків на їхню лінію збільшується. Люди у святковій метушні забувають та нехтують правилами безпеки охорони своїх помешкань.
Переважна більшість наших громадян використовує це як час святкування, але при цьому квартирні злодії працюють дуже успішно в цей період, не покладаючи рук, і, скажімо, для них це свого роду якісь якби жнива. Чимала кількість наших громадян покидає територію нашого краю, виїжджає за межі держави, тому десь інколи, скажімо так, і ігнорує, і нехтує елементарними засобами захисту своїх домівок, помешкань.
А от цього робити не слід, зазначають в управлінні поліції охорони, адже за останній рік кількість квартирних злочинів зросла.
Тільки за останній рік майнові злочини, квартирні крадіжки саме зросли на тридцять відсотків практично. Ну, як на мене, це в першу чергу причина має таке, скажімо, соціально-економічне забарвлення, плюс реформи правоохоронної системи. Але при цьому мешканці краю також мали би десь подбати про своє помешкання, щоб не тратити майно і не зіпсувати собі святковий настрій.
Найбільш дієвим способом захисту помешкання є встановлення охоронних систем, кажуть у поліції охорони.